Буває, що в конфлікті ми не просто ображаємось. Ми бачимо, що нас не чують, не розуміють або навіть не помічають.
І саме в цей момент хочеться сказати: для мене дуже важливо, що ти відчуваєш. Я тебе чую.
Це здатність визнати, що партнеру боляче, навіть якщо ти сам цю ситуацію бачиш по-інакшому.
Що не знецінює? Перше, я бачу, що тобі боляче. Друге, мені шкода, що ти це відчуваєш. І третє, можливо, я б на твоєму місці відчував такий самий біль.
Що знецінює і ранить людину? Це, ну це ж дрібничка, або ну що ти знову, або не перебільшуй. Конфлікт – це не я проти тебе. Конфлікт – це ми проти проблеми.
Покажіть партнерові, що ви не ворог, і що ви обидва хочете зростати у ваших відносинах та зрозуміти, що з вами відбувається. І це той самий шанс, де може бути точка зростання, а не вічний конфлікт.
Збережи цей гайд. І наступного разу, коли буде боляче і буде назрівати конфлікт, відкрий серце своє для діалогу.